Я гарно пам'ятаю той перший день, коли мене купили і я потрапила до звичайної родини. За цей період я побачила і пережила на собі купу людських проблем, з якими вони стикалися кожного дня. Як малий йшов зі школи засмучений, ображений, бо однокласники зламали його улюблену іграшку. Як одинадцятикласниця була на межі зриву і повного вигорання перед складанням іспитів. Як мама сварилася зі своїми співробітниками після роботи, бо навалилася купа боргів. Всі ці проблеми я переживала на собі, ніби на мить потрапляючи усередину людини. Крушать, ламають, кидають, ранять. Так, внутрішній стан людини після накопиченого болю – це я зараз. Мене можна відремонтувати та прикрутити цю ніжку. Шкода, що душу людини не відремонтувати. Зараз я стою зламана та покалічена, саме як людина після невдалого дня. Проблеми не закінчуються, їх буде ще нескінченна кількість. Головне продовжувати боротися та змогти вистояти, як сьогодні зробила я.